Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Нашу рідну Роздільнянщину. В сьогоднішній день ми прощаємося із Віктором, який віддав своє життя заради нашої батьківщини. Цей чоловік пішов на фронт, щоб захистити кожного із нас. Багато також воїнів є вже загиблих, які захищали нашу батьківщину. Вони є всі героями. Героями, тому що вони віддали своє життя за ближнього свого.
Шановні роздільнянці, сьогодні в черговий раз в нашу громаду прийшла страшна чорна звістка. Ми продовжуємо хоронити кращих синів нашої громади, нашої держави. Я не знаю, які слова можна знайти для рідних, близьких, для матері, для дружини, щоб втішити, полегшити це горе, мабуть, неможливо. Але він життя віддав недаремно. Він віддав життя, щоб ми всі жили, щоб жили діти, внуки, щоб ми продовжили жити. Якби не він, не його побратими, вже багато кого б не було б і тут, мабуть. Були б руїни, були б пострадавші. Я хочу подякувати вам за Сина, чоловіка, за те, що він був, за те, що він став тут. І ми це повинні пам'ятати.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.